Вважаю, що сьогодні така ситуація, що якщо воно обвалюється, то цивільна влада теж мала би підійти, подивитися і бити на сполох, бо це ж насправді фортифікаційні споруди не для галочки, це для того, якщо московити будуть наступати зі сторони Білорусі, щоб відповідно захистити той же Чернігів, ту ж Чернігівську область. А крайні всі історії, і тут не можна не погодитись, це військово-цивільна адміністрація. Ну, вони ж для цього створені, вони сьогодні сконцентрували в своїх руках величезні владні повноваження. Вони забрали бюджети і користування бюджету від обласних рад. Вони забрали все, що тільки можна забрати на себе, окрім одного – відповідальності. І я переконаний, що врешті-решт їм цю відповідальність треба прищепити, тому що інакше це шлях нікуди.
Добре.
Вважаю, що сьогодні така ситуація, що якщо воно обвалюється, то цивільна влада теж мала би підійти, подивитися.